Хто має право отримати шість з половиною тисяч одноразової грошової допомоги від держави на період зими двадцять четвертого — двадцять п'ятого року? Тож треба сказати, що Кабінет міністрів України постановою від двадцять шостого листопада двадцять четвертого року номер тринадцять сорок один запровадив одноразові виплати у сумі шість з половиною тисяч для проходження зимового періоду двадцять четвертого — двадцять п'ятого року для наступних категорій осіб. Перше, ці виплати можуть здійснюватися на дітей з малозабезпечених сімей, а також дітям та особам з інвалідністю першої групи з числа внутрішньо переміщених осіб. На виплату також претендують особи, які перебувають на тимчасово окупованих територіях, включених до переліку територій, на яких ведуться бойові дії, або тимчасово окупованих територіях, перелік яких затверджені в Мінінтеграції. До речі, про призначення субсидій. Тут треба також зазначити, що у випадку отримання такої допомоги ви можете не хвилюватися, що вам, наприклад, заберуть субсидію. Адже розмір одноразової грошової допомоги шість з половиною тисяч, власне, не включається під час обчислення середньомісячного сукупного доходу сім'ї для призначення всіх видів державної соціальної допомоги та житлових субсидій в тому числі.